Допоки одні суди розбираються із зрадниками України, в Україні також повинні працювати і суди іншого штибу. Ми говоримо зараз про антикорупційні суди і антикорупційну політику України. І у цій проблематиці нам буде допомагати розбиратися Марк Савчук, який доєднується до нас у студії. Це голова Ради громадського контролю НАБУ. Вітаємо тебе, Марко, слава Україні!
Героям слава.
Отож, ми пам'ятаємо цей довгий конкурс на посаду спеціалізованого антикорупційного прокурора, який нарешті закінчився перемогою, і Олександр Клименко був призначений, яким чином він розблокував роботу цілої галузі антикорупційної і також розблокував і відкрив шлях до виборів або конкурсу на керівника НАБУ.
Угу. Так. Так. Це так.
Як зараз це виглядає і як би мав проходити цей конкурс на керівника НАБУ?
Так, це правда. Після того, як обрали Олександра Клименка на посаду головного антикорупційного прокурора, стартував конкурс на директора НАБУ. Він за своєю структурою дещо схожий, але дещо відрізняється від конкурсу на главного антикорупційного прокурора. Що там є? Значить, там є декілька левелів, де конкурсанти здають іспити, та потім в них є співбесіди з конкурсною комісією. Конкурсна комісія має декілька людей від міжнародних експертів та декілька від наших можновладців. І перша різниця між конкурсною комісією САП, там міжнародники не мали, ну, як вирішального голосу. Тобто, як проходив конкурс на головного антикорупційного прокурора. Міжнародники випихували поганого кандидата, наші випихували доброго кандидата. І отак от воно просувалося до того, як залишився Клименко та його номер два, який став його заступником.
Ну, тоді тому і склалася патова ситуація, яка конкурс фактично заблокувала і заблокувала призначення антикорупційного прокурора.
Ну, так. Конкурсна комісія фактично просто не призначала переможця. Вони не збиралися для того, щоб виконати суто технічну функцію, просто призначити переможця. А зараз у міжнародників є більшість, їх голос важливіший, та от таких от ситуацій вже не буде. Тобто конкурс на посаду голови НАБУ, він більш удосконалений і таких проблем в нас не буде. Наразі в нас є 50 конкурсантів, які зараз будуть здавати так називаємо іспиті на загальні здібності. А потім це буде співбесіда, потім буде співбесіда по доброчесності, там багато етапів. І ось коли ми будемо мати вже 20 фіналістів, ми як Рада громадського контролю та інші антикорупційні активісти будемо дуже-дуже детально описувати кожного кандидату для того, щоб розповісти громадськості, хто є ну, найбільш крутим кандидатом. Ось.
Як надовго цей весь процес затягнеться?
Я думаю, що не більше, ніж декілька місяців, ну, два місяці десь так.
Оптимістично, а не більше, ніж декілька.
Ну,
Два – це вже більш
50 людей,
дивіться, зараз,
оптимістично.
етапів, так.
от поки він йде, він не затягується. Тобто, якщо буде йти так.
Зараз проблем з конкурсом жодних.
Да, немає. Да. О, ну, треба сказати, що доки були суто технічне тестування, вони не мають там якихось проблем.
Угу.
Саме сок почнеться, коли ми будемо вже до кінця добігати, і будуть ці співбесіди, вони будуть, звісно, транслюватися, тобто всі будуть мати змогу дивитися, як конкурсна комісія тестує кандидатів. І якщо там буде якісь, ну, дуже дивовижні відповіді, всі будуть це бачити. І, звісно, в цьому і ціль цього, щоб громадськість бачила, хто буде змагатися на посаду директора.
Угу.
Фінальна штука, яка відрізняється від конкурсу на САП, це те, як обирається переможець. У САПу, коли були, значить,
Вибори.
так, вибори на голову САП, там фінальний кандидат перемагав за кількістю балів. Тобто, якщо він набрав більше балів, все, він переможець. Ніхто нічого не обирає. А у конкурсу на НАБУ є одна така закавичка, яку зробила влада, значить, перемагають три фіналісти, але Кабінет міністрів вибирає одного з трьох.
Угу.
Ми бачимо це як проблемний момент, бо, звісно, що влада буде ну, намагатися вибрати найбільш лояльного. Тобто наша задача не просто, щоб переможець був крутий, а щоб всі троє фіналісти були круті.
А от ви сказали, зараз проблем на етапі конкурсу немає, а проблеми на етапі конкурсантів, ті, які беруть участь, є?
Оце єдине. Да. Угу.
Мається на увазі кандидати, такі, до яких вже...
Зашкварні? Звісно. <laughs> І ось багато з них не пройшли навіть базове тестування законодавства, що є доволі простим тестом. Він суто технічний, тобто ти просто відкриваєш книгу, читаєш і все. Там навіть думати не треба. І доволі багато зашкварних кандидатів спалились саме на цьому тесті. Тобто ми думаємо, що у там топ-10 будуть вже нормальні кандидати.
Тобто були люди, які розраховували на те, що вони можуть просто прийти на перший технічний тест по
Угу.
Да.
законодавству, не знаючи законодавства, і вгадати щось там.
Щось таке, да.
Ну, у школі ж
<laughs>
Ну так, ну це в школі, а це на директора НАБУ конкурс
теж багато хто складав іспити, думаючи, чи...
Да.
на секундочку, так.
Тобто я оптимістичний, ну, тобто я не знаю, як воно завершиться, але в мене є оптимізм, що касається цього конкурсу.
Угу.
Ну, дай Боже, тому що нам потрібні ці антикорупційні органи, так само, як нам потрібен антикорупційний суд. Так, ми вже маємо прокуратуру, будемо мати, дай Боже, по правильному конкурсу і хорошого директора НАБУ, і тут ми застряємо в суді.
Так. Так.
І от завтра має відбутися 9-й з'їзд, позачерговий, до речі, суддів, який має розбиратися, от розблокувати систему призначень.
Угу. Угу. Угу.
Так, що там має взагалі відбуватися на тому з'їзді, чому він позачерговий і як виглядає тепер цей механізм з судами?
Окей. Я хочу взяти декілька хвилин, щоб людям пояснити, що таке орган.
САП, НАБУ і...
Да. Бо я впевнений, що багато людей не розуміють, в чому різниця. Для них усіх це щось єдине. Воно сажає. Ось. Тобто, ну да.
Ні, повинно, як мінімум, повинно сажати всіх корупціонерів.
Да.
Отак.
Ось є орган досудового розслідування, це НАБУ. НАБУ збирає докази. Воно нікого не садить. Його таски – це збирати докази. Це детективи. Вони, як іщейка, ходять з цією лупою і збирають докази. Це все, що вони роблять. Потім є прокурори, оці от спеціальні антикорупційні прокурори, це от, ось вони. Вони дають право адвокатам, детективам, sorry, проводити свою роботу. Вони підписують всі процесуальні документи для них, а там поставити прослушку і все інше. Оце роблять прокурори. Тобто вони, ну як начальники над детективами, і вони кажуть їм, що робити, які докази їм потрібні. І це перша велика їх задача. Друга велика задача – саме вони є обвинуваченням в суді. Тобто оця людина в костюмі, яка стоїть і говорить, що оцього корупціонера треба посадити, оце прокурор. Ну і далі, звісно, суд, тут нічого пояснювати не треба. А що здається по ВАКСу? По ВАКСу, ну, із-за того, що цей суд самий молодий, він найменш...
Це Вищий антикорупційний суд України.
Да. І він судить виключно справи НАБУ та САП. Тобто САП – це прокуратура, яка виключно працює над справами НАБУ тільки. І ВАКС – це суд, який виключно судить справи НАБУ та САП.
Тобто окремі органи, які займаються лише справами, пов'язаними із корупцією.
Топ-корупціонерів. Абсолютно вірно. Топ-корупціонерів. Ось, тому ВАКС – це дуже молодий суд, і там найменше кількість зашкварних, кількість, да.
Кількість тих проблем, які да, в інших.
Але це не означає, що не треба нам ВРП. Що таке ВРП? ВРП – це Вища рада правосуддя. Оце саме є то сито, яке повинно просіювати суддів і зашкварних викидувати, а норм пропускати. А це, ну, типа, фільтр для судової системи.
Угу.
Ось, наразі він не працює, тому що нема достатньо кандидатів для кворуму. Там наразі є щось 5, всього у ВРП 21 кандидат, ну, член. Ось і зараз.
Тут повинна бути найбільшість, аби можна було приймати хоч якісь рішення.
Звісно. Ось і оцей от позачерговий з'їзд, це буде з'їзд суддів, а у них найбільша квота в цьому ВРП.
Угу.
Ну, це з одної сторони логічно, бо судді обирають суддів для того, щоб наглядати за суддями. Але в нас суддями не супер, <laughs> тому це доволі проблематична штука. Вони будуть обирати п'ятеро людей, 8 членів. І ось коли вони оберуть цих 8 членів, ВРП буде мати змогу працювати. І найперше, що вони, мабуть, будуть робити, це оцінювати Павла Вовка і зашкварний суд ОАСК, який був розформірований законом, який пройшов Верховну Раду, який ми ждали, чорт побери, полтора роки.
Угу.
Бо полтора роки тому президент вніс цей закон у Верховну Раду як невідкладний, і він там провалявся полтора року, бо невідкладний.
Тільки давайте теж зазначимо для глядачів, що ОАСК – це окружний адміністративний суд
Да.
Ну,
Адміністративний суд Києва,
Києва.
або так, як він називався, суд судді Вовка, так?
да, звісно.
Там, де вирішувалися
Так, ну.
Так.
всі самі жирні і цікаві справи.
Да. Так от, етична рада правосуддя. Що таке етична рада правосуддя? Це такий перевіряючий орган, який робить поверхностну перевірку кандидатів на членство ВРП. Вибирати цих кандидатів будуть саме ті групи, які мають квоту. Але до того, як вони будуть вибирати цих кандидатів, треба пройти етичну перевірку. І оця етична рада правосуддя, вона робить оцю поверхностну перевірку. Це не означає, що погані кандидати не пройдуть, але самі зашкварні кандидати не проходять зазвичай. Ось. І що буде завтра? Це буде з'їзд оцього з'їзду суддів, де вже заапрувлені кандидати в етичної ради предстануть перед з'їздом суддів, і вони оберуть свої 8 кандидатів у ВРП.
І розблокують, відповідно, роботу по призначенню і звільненню суддів, яка зараз просто перебуває в вакуумі.
І розблокують роботу ВРП. Так точно. Да, іменно так.
І тоді структура буде напівзакритою, будемо чекати на обрання керівника Національного антикорупційного бюро України.
На голову НАБУ, так, і тоді вертикаль складеться, і можна буде бачити результати.
Ну, робота ВРП, вона стосується тільки суддів. Тобто обрання директора НАБУ не залежить від ВРП ніяк.
Ну, тут складеться вертикаль просто детективи, обвинувачі і судді.
Мається на увазі, складова усієї антикорупційної боротьби буде по пазлами.
Це те, що я говорив про поводу ВАКСа. ВАКС вже укомплектований і він вже працює, в ньому нема проблем наразі.
Угу.
Це не означає, що потім не буде якогось судді, на якого ми...
Ну, це залежить від того, як добре буде сформована Вища рада правосуддя, як добре буде працювати етична рада суддів.
Да.
Добре, Марко, на завершення, коли оберуть керівника НАБУ, чим буде займатися громадська рада контролю?
Ну, громадська рада контролю завжди працює у декількох напрямків. По-перше, ми сидимо на конкурсних комісіях. Люба людина, яка працює в НАБУ, потрапляє по результату конкурсу. Не можна просто взяти і наняти кого ти хочеш. На цих конкурсах, конкурсних комісіях є представники Ради громадського контролю. Тобто ми перевіряємо там його декларування кандидата. Навіть ми моніторимо його соцмережі, щоб не було якихось постів, типу там Росія, норми, все таке.
Ого.
У нас були такі кейси.
Або відпочинку за кордоном якогось в час війни.
Це для моніторингу внутрішнього контролю. Вони також це роблять. Ось, і це один момент. Тобто люба людина, яка працює в НАБУ, вона проходить через конкурс, на якому ми присутні. Це один момент. Другий момент – це дисциплінарні комісії. Дисциплінарні комісії вирішують проблеми внутрі НАБУ. Вони є двох типів. Перший – це внутрішні конфлікти між людьми. Це норм. 800 людей працює в НАБУ. Це буде ну, типу, дивно, якщо немає ніяких конфліктів.
Дивно, якщо не буде.
Так. Або якісь публічні зашквари. Те ж саме, 800 людей працює. Сказати, що ніхто ніколи не...
Не купив собі білого Мерседеса з ім'ям Петро і не сфоткається в Лондоні біля Біг Бену.
Да. Це так не може бути. Тому на дисциплінарній комісії є два представника від Ради громадського контролю, і ми там є, ну, как би двигуном, який випіхує із НАБУ поганих представників детективів та правоохоронних органів. І самий наш знаменитий кейс – це коли ми звільнили зама головного детективу НАБУ Карєєва, який тупо продався Коломойському, і він не розслідував групу «Приват», він розслідував Приватбанк. Ось ми це побачили і сказали, що це таке. І ось по результату дисциплінарної комісії цю людину було звільнено. І він зараз судиться зі мною, бо він каже, що я зараз не можу отримати собі роботу, бо ти, Марк...
Бо погане реноме тепер в нього.
Да. І це круто.
Ну, що ми можемо вам побажати?
Це показник.
Да.
Уважності насамперед у вашій роботі, ну і терпіння дочекатися до того моменту, коли ми нарешті отримаємо керівника Національного антикорупційного бюро України. Марк Савчук, голова Ради громадського контролю Національного антикорупційного бюро України, був у цій частині програми із нами.